Слухайте і дивіться уважно. Маю таку автівочку, реально можна сказати, що чуть ли не капсула часу. Таких автівок дуже, дуже мало в такому стані і взагалі в такій комплектації. Подивіться, який Passatик. B5, 2004 рік, 1,6 MPI. Він в ідеальнішому стану. Без жодного підкрасу, без ржавчини, без гнилі. Готов перевірку в будь-якому сервісі, ну, де ви тільки хочете. Подивіться, рестайлінговий. Він, ну що тут говорити? Він новий. Він в ідеальнішому стані. Подивіться. Немає ні царапин, ні корозії. Взагалі нічого немає. Подивіться. Просто пушка. Свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановочки. Особисто купував його в Німеччині. Приганялась автівочка своїм ходом. Ось 18.03.25. Подивіться. Подивіться, який салончик, який гарний. Запасочка, крюк, має фаркопчик зйомний, домкраті, ключик, все присутнє. Все присутнє. Один власник був в Німеччині, особисто у німця купував. Таких автівок в такому стані, можна сказати, по пальцях можна пересчитати. Їх немає. Подивіться салончики. Карти не провисші, у них обычно болезнь, всього карти провисають. Тут все добре, тут все гарно. Потолочок гарний, люк присутній, електролюк. Друзі, подивіться. Ну що говорити, автівочка варта вашої уваги. Приїжджайте, дивіться, робіть тест-драйвчик, прокатаєтесь, побачите та поїдете додому на нові автівочки. Клімат працює ідеально, шкіряне кермо, все як ви любите. Тут відсовується, там електролюк, все працює. Подивіться по салончику який. І дуже гарна ціна. На віддачу буде дуже гарна ціна. Приїжджайте, дивіться. Ну, автівка реально дуже гарна. Тут взагалі без питань. Моторчик працює, працює дуже добре. Вся по сервісу обслугована, є всі підтвердження. Пробіг. Що вам говорити, пробіг? Пробіг 157 тисяч рідного пробігу. Особисто купував в Німеччині. Є відео підтвердження, яке я купував в Німеччині з таким пробігом. Нічого не крутилось, нічого не шаманилось, нічого не робилось. Подивіться, яка автівочка. Вона гарна. Просто гарна. Друзі, кому потрібна така капсула, будь ласка, приїжджайте, дзвоніть, пишіть. Машинка є у Вінниці в наявності. Всім гарних покупок та продажів.